Тема благородна: як стати донором грудного молока. Опираючись на свій досвід, я розповім. Коли я вирішила, що хочу бути донором грудного молока, я звернулася в пологовий, в якому є банк молока. Домовившись з ними, я прийшла на конкретну годину, де я заповнювала анкету. Йшлося про стан мого здоров'я, спосіб життя, спосіб харчування, вік дитини. Також я пройшла всі необхідні обстеження, після чого мене закваліфікували на донора молока. Мені видали спеціальні стерильні баночки із інструкцією, як зберігати молоко. Коротенько скажу, що на той час моєму синові було кілька місяців, лактація була вже налаштована, стабільна, і грудне вигодовування дуже часто виглядало в такий спосіб, що коли син прикладався до однієї груді, з протилежної груді капало молоко. Я завжди це молоко старалася збирати спеціальною такою силіконовою баночкою. Причому, що кожне годування завжди відбувалося з двох грудей. Отже, коли я отримала ці баночки від банку молока, я після годування, найчастіше це бувало вночі, збирала молоко в той спосіб, який я збирала з протилежної груді. А пізніше, після годування, я ще могла лактатором відтягнути певну кількість молока, яку мені вдавалося відтягнути для того, щоб, наприклад, доповнити ту кількість, щоб та баночка, яка в мене є стерильна від банку молока, була заповнена. Я підписувала дату, день, годину. І пізніше, коли в мене назбирувалася певна кількість цього молока, я дзвонила до представниці від них, і вона приїжджала до мене зі спеціальним холодильником і забирала це молоко. На той час ніхто взагалі не знав, що я віддаю своє молоко. Це була дуже маленька, така тихенька справа, але дуже і дуже велика для мене, тому що відчувала великий спокій і задоволення, що я можу бути причетна за допомогою свого молока до стабілізації здоров'я тих дітей, які були передчасно народжені. Тому що я знала, що в цьому банку молока те молоко, яке вони отримували від жінок-донорів, воно було призначене для діток з відділів інтенсивної терапії, які були передчасно народжені, або які мають якісь нюанси зі здоров'ям. І з певних причин на той момент їхні мами не могли ще їх годувати. Наприклад, тому що лактація в принципі ще не була запущена, а перші кілька днів вони можуть бути вирішальними. Як відомо, молоко змінює свій склад відповідно до віку і потреб тої конкретної дитини. Отже, якщо вони отримають молоко однієї мами-донора, котра є годуючою мамою дитини віку півроку, і та мама, котра є годуючою мамою дитини віку річного, і інша мама ще іншого віку, тобто пізніше, коли вони виконають якусь відповідну спеціальну процедуру над цим молоком, бо вони його змішують, потім пастеризують, потім якось ще провіряють. І пізніше це молоко вже в такому відповідному вигляді потрапляє малесенькими крапельками до тих дітей, які так сильно його потребують.
Відомо, наскільки цінним є кожна капля грудного молока для кожної дитини, тому тільки можна уявити, наскільки це може бути цінно для тієї дитини, котра в той момент ще поки не може отримувати молоко від своєї мами з певних причин. Нехай ця коротенька інформація може для когось буде натхненням, хто почуває, що може ділитися своїм молоком. Я завжди мала на думці те, що це мій син ділиться молоком з іншими дітьми, бо це була його єдина їжа на той момент. Пізніше, коли я вже була вагітною моєю другою дитиною і продовжувала годування першої, я вже не збирала молоко в банк молока, тому що, наскільки я знаю, це, здається, є якимось протипоказом, також, бо молоко може змінювати свій склад. Ну і, в принципі, я не хотіла теж в той момент свій організм, щоб він мусив продукувати теж таки більшу кількість молока, ніж споживається моєю першою дитиною. Бо, як ми знаємо, в грудному вигодовуванні діє правило: більший попит, більша пропозиція. Це було про донорське молоко. Дякую, що подивилися до кінця. Всім па-па!